Жінка, котра співає і говорить навиворіт. Вона вчителька за фахом. Ще з дитинства перекладає всі слова навиворіт, хоча у школі дітей навчає хімії та біології. Ольга Сунічук живе у селі Вовничі Млинівського району Рівненської області, але вважає себе волинянкою. Своїм чудернацьким вмінням жінка зуміла здивувати всю Україну. Торік вона взяла участь у півфіналі шоу «Україна має талант». А нині співає навиворіт на урочистих заходах і сімейних святкуваннях.
Іксіло п'юарки город, кяяли вхило п'яциток, я омане щербоя мес, он яцня наровач воз, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Ольга Сунічук довго не задумується перед тим, як сказати чи проспівати щось навиворіт. Своє вміння практикує понад двадцять років, тому слова і речення навпаки тепер видає автоматично.
Просто, якщо дуже довге слово, я його ділю на дві частинки. От і все, я над цим не задумуюся. Не можу пояснити, ну так воно є.
Ну, от, наприклад, добрий день. Як би?
Нет.
Україна має талант.
Ані арку ямт налад.
Я люблю свою країну.
Я люблю юс я Нью-Йорк.
Синхронне перевертання слів з ніг на голову Ользі під силу не завдяки якимось надздібностям. Вона не фотографує фрази і речення у пам'яті. Жінка просто чує певний набір звуків, а потім, наче комп'ютер, видає їх в зворотньому порядку. Ольга каже, що новачку зробити так одразу не вдасться. Приміром, їй для цього знадобилися роки тренування. І нині результат вражає. Жінка може вивертати навиворіт не лише українську, а й іноземну мову.
Якщо знаю пісню англійською, можу англійською, а знаю італійською, то що я була в Італії. От можу італійську навиворіт, нема різниці.
І англійською можете навиворіт.
Да. Просто, щоб я знала вперед пісню, любу.
Yesterday all my troubles seemed so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday.
Захоплення перевертати слова в Ольги Сунічук виникло в школі. Тоді Суничку, так дівчину називали в класі, дуже зацікавило одне завдання. Його для дітей вигадала мама Ольги.
Мама у мене була класною керівничкою, у нас колись був конкурс у школі. Як зараз пам'ятаю, було два слова – золото і ворота. На дві команди, хто швидше перекладе.
Після того завдання шкільного вона дуже цим захопилася. Знаєте, ну я ну, сварилася, кажу, от немає що робити, треба щось робити.
Спочатку ви як ставилися до цього?
Вона слова навиворіт, чи підемо буряки там січемо.
А вона каже мені якесь слово. Тут треба на буряки дивитися, а не слова казати.
Мама Ольги каже, що донька довгий час не афішувала своє хобі. Зокрема, протягом шкільних і студентських років про нього знали тільки найближчі. Друзі вперше почули чудернацьку мову дівчини під час однієї з зустрічей випускників, а односельчани взагалі дізналися про її вміння із національного талант-шоу.
І брала участь е, «Україна має талант». Звичайно, там її не було рівних, не було з ким її порівняти. Через те вони так два голоси на два і не пройшла.
Передачу <laughs> пропустила. От, але талант, про її талант знаю, чула і неодноразово бачила, як вона це демонструє. Сприймається як дивина справді.
Як не такий, так?
Як не такий, так. І, ну, людям зразу відразу стає цікаво, ну як же ж, як же ж так, ой, такого не може бути, раніше не було такого, а тут в секунді стало. Що це, тобто думка така, що це може бути награно. Ну,
А ви вірите в те, що Оля може отак сходу перекладати навиворіт?
звичайно, що вірю, я чула, як то вона, як вона те робить.
За фахом Ольга Сунічук – вчитель хімії та біології. Учні частенько просять її поперевертати слова та пісні. Тим часом вдома двійко дітей не поділяють захоплення мами. Вони хотіли б вміти, але кажуть, що на це потрібно багато часу і зусиль.
А ти вмієш якісь слова навиворіт говорити?
Не вмію, але люблю футбол.
Угу. А хотів би вміти так, як мама?
Хотів.
Хотів би. Думаєш, це важко?
Угу.
Звичайно, то тренування, все то не як, як то кажуть, не талант, не дар такий від Бога, це тренування, її праця.
двадцять чотири роки Ольга розвивала в собі вміння говорити все навиворіт. Раніше чудернацькому захопленню вона не знаходила застосування, робила це лише для задоволення. А тепер жінка каже, що так може дивувати і розважати людей.
Це треба... Дочка пробувала, ну,
Цим час від часу і займається.
завжди казала, на що воно тобі, для чого воно тобі потрібно? Ну, це хобі, тут не можна пояснити. В першу чергу треба мати силу волі. Через те, що це ж не, не місяць часу, і не, це таке воно є неординарне і не всім подобається. Це треба хотіти в першу чергу і мати бажання. Ну, я все-таки надіюсь, що я кудись це застосую, щоб воно в якесь русло таке правильне, щоб якась користь з цього була. Не просто цікаво, а ще щоб була користь.
Щоправда, вміння перекидати слова з ніг на голову якось допомогло Ользі під час іспиту. Від хвилювання студентка Суничка сказала щось у притаманний тільки їй спосіб. Реакція викладача була несподівана.
Щось він запитав, я навіть не, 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 не пригадую, власне, як. Я йому щось на, на виворіт сказала, як ви це робите? І так п'ять в зачотку зразу, це саме більше щастя для мене було. Всі казали, ну ти, Сонітечка, молодець.
Нині ж Ольга не тільки говорить навпаки, а й співає пісні та декламує навиворіт вірші. Тепер робить це не лише для свого задоволення. Каже, що вже має багато шанувальників.